Я був здивований, що ніхто в Україні особливо не став розбирати її, а просто навісили ярлик, що це російське ІПСО, атака на Портнікова, замазування авторитетів тощо. Хоча це лише частина правди. Тут є декілька, як на мене, аспектів. Перший – Портніков яскравий, Портнікова багато. У Портнікова є свій образ і слабкість цього образу, як на мене, при всій повазі до пана Портнікова і його експертизи, це певна зверхність, з якою він коментує. І тому на це тло дуже гарно заходить відірвані з контексту фрази, в яких ця його певна в образі, ця зверхність резонує з такою пролетарською справедливістю, захистом простої людини, от всім цим комплексом, я зараз не буду його повністю розкривати, але розумієте, з негативного до позитивного, от всього цього, тобто протиставлення елітарного всенародному. І тут він сказав ту тезу, яка має свою предтечу, де він пояснює
Яка відверто не стосується сьогодення.
абсолютно, де він після цього дає висновок, але вирізав аргументаційну частину.
В середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювала аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, слухайте, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.